Всім привіт! Мене звати Лєра, я репетитор математики з творчо-котячим підходом до вивчення науки. Взагалі, мій шлях у репетиторстві розпочався ще зі школи, коли я сама навчалася в одинадцятому класі. Я вже тоді дуже мріяла бути вчителем. Це була моя велика-велика мрія. Я дуже хотіла її втілити в життя, але, на жаль, коли я вчилася в одинадцятому класі, я дуже часто чула зі сторони інших своїх знайомих, друзів, рідних, родичів, що Лєр, ти така молода, така творча, така, ти стільки всього можеш досягнути, навіщо тобі йти в школу, працювати з куп-, з купою паперів, з невдячними учнями, це настільки важка моральна робота, і ти хочеш туди піти. І знаєте, я, на жаль, тоді так доля склалася, я дослухалася до цих слів, на жаль, і пішла в зовсім іншу сферу після закінчення школи. Я паралельно викладала, займалася репетиторством, в мене були мої учні, я на своїх заняттях просто відпочивала душею і серцем і знала, що мені це настільки подобається, але все рівно продовжувала далі варитися в тому, куди я пішла. Я пішла не, взагалі не в педагогіку, це більше пов'язано з економікою, і тоді я розуміла, що я не відчуваю від цього абсолютно ніякого задоволення. А який сенс іти туди, куди ти, де ти не відчуваєш задоволення? Хоч та спеціальність, вона і сучасна, і престижна, але я прийняла рішення, що я готова працювати, незважаючи на що, вчителем, іти за покликом свого серця і своєї душі, бо це дуже важливо. Будь ласка, наступний слайд. З такими думками я прийшла на курс до вас, Анастасія. Я вже тоді мала певний досвід, тому що, як я вже сказала, зі школи ще я мала своїх учнів. І у мене чек за урок складав триста гривень за сорок п'ять хвилин. І знаєте, мені було соромно <laughs> зізнаватися, що мій урок коштує триста гривень за сорок п'ять хвилин, бо для мене це було занадто дорого. Я вважала, що мій урок не може коштувати стільки, оскільки я не, ну, я не вчитель, я не педагог, я не вважала себе експертом, у мене було тотальне знецінення своїх, своїх старань, своєї роботи, я була не впевнена в собі. І оскільки я з маленького містечка Західної України, то я постійно зрівнювала себе з іншими, як в моєму місті вчителі, скільки беруть за заняття. І мене це дуже сильно лякало, що я беру аж таку велику суму за заняття. Я працювала, ну, як пахар. Кожного дня в мене було більше десяти годин роботи. Могло іноді бувати і дванадцять, і тринадцять, і чотирнадцять. Я готувалася до уроків просто цілодобово. Мої зна-, мої рідні вже мене, мені казали: Лєр, нащо ти стільки витрачаєш часу в роботу? А я знала, бо мені воно було потрібно. Я така людина, що якщо я щось роблю, то мені важливо, щоб воно було якісно, щоб воно було
Ні, інше, інше так.
щоб воно було, е, так, щоб мені відгукувалося. І, м, тому я так багато часу працювала. Але, на жаль, е, така моя цілеспрямована праця, яка була дуже вим-, вимотуючою, не знаю, як буде по-українськи відповідник, але я думаю, ви зрозуміли. А, вона почала вже нести певні такі фізичні відбитки на моєму тілі. Можна, будь ласка, наступний слайд. Я вже почала розуміти, що я дуже багато працюю. Е, я не мала часу нормально поїсти, мені не вистачало часу, постійно уроки, домашки, конспекти, все готувалося, я просто не встигала. Були навіть такі моменти, що я, е, йшла кудись гуляти, забувала закривати двері. Я вже розуміла, що це вже починаю забувати елементарне, просто так запрацьовуюся. І ніби всі працюють, чому я, е, от саме отак от трапляється. І я вже почала працювати над цією проблемою. А що я взяла для себе з курсу? Будь ласка, наступний слайд. А, я взяла для себе дуже-дуже круті, ем, експертні речі, які просто були мені необхідні. Я відчувала, що мені цього не вистачало. Це аналітика навчального процесу. Я почала аналізувати кожного учня, кожен урок дуже детально. Я видозмінила, а, шаблон, який дала Анастасія під себе, і просто зараз я бачу всю картину, яку, яка відбувається в мене в навчанні. Я вела комунікацію з батьками. Раніше в мене комунікації, в принципі, взагалі не було. Я як зверталася на курс, мені було навіть соромно зізнаватися, що я з батьками фактично не спілкуюся, тільки по оплаті і все. М, Я вела пробний урок. Нарешті я наважилася на те, щоб уже щ-, відкрито, вживу з батьками спілкуватися щодо умов співпраці, щодо правил, щодо ціни. Я вже все вживу, вже немає такого, що я соромлюся називати свою ціну. І я також дізналася дуже багато про методику роботи, в яку я просто, щиро кажучи, закохалася. Я навіть подумати не могла, що мене так надихне розу-, ро-, розуміння у цьому всьому, що відбувається всередині д-, дітей в голові, як вони думають, як вони мислять. І методика роботи мені дуже допомогла. Зараз я відчуваю себе експертом в цьому питанні. Можна, будь ласка, наступний слайд. Зараз моя точка Б, з якою я є на даний момент, це я працюю нарешті набагато менше, ніж я працювала раніше. Зараз я працюю орієнтовно п'ять-шість годин на добу, я оптимізувала всю свою роботу, свої конспекти, які я готую, я також оптимізувала так, щоб тратити менше часу. Е, Зараз я чітко розумію свою експертність і знаю, чому батьки можуть і готові мені платити. Я знаю, що мої заняття, вони наді-, надихають дітей, е, не тільки розуміти математику, а надихаючи просто ходити в школу, любити, е, любити оточення інших. М, Я знаю, що я це вмію робити, і я від цього кайфую. Я кайфую, що я дійсно експерт, незважаючи на те, що я доволі молода, в мене немає педагогічної освіти, але я впевнена в собі.
Зараз чек на моє заня-, на мої заняття становить чотириста-шістсот гривень. Своїм стареньким учням я підняла ціну до чотирьохсот, чотирьохсот з половиною, е, чотирьохсот п'ятдесяти гривень і вже маю нових клієнтів на чек п'ятсот-шістсот гривень, що для мене це просто фантастика, тому що я, я ж, як я вже казала, раніше мені було просто соромно зізнаватися, що я беру за урок триста гривень. Тому я дуже щаслива, що я потрапила на курс. Анастасія, дякую вам. Ви відкрили в мені те, чого мені так не вистачало, і зараз я дійсно впевнена в собі, е, людина, яка знає, ким вона хоче бути в майбутньому і надалі. <laughs> Дякую вам.
Лєрочка,